Що стосується кадрових питань, то хочу вас запевнити, що я не така людина, яка, як знаєте, як кажуть, рубе з плеча. Я вважаю, що треба попрацювати з людьми, щоб розібратись у їх фаховості, у їх професіоналізмі. Якщо людина фахова, якщо вона професіонал, то дійсно така людина завжди буде працювати, завжди буде потрібна і державі, і нашій організації. І я вважаю, що на це питання ми відповімо з часом. Час покаже вже. А що стосується реформування слідчих підрозділів органів прокуратури, то всі ви знаєте, що в листопаді минулого року було введено в дію новий кримінально-процесуальний кодекс України, який значно звузив підслідність органів прокуратури. І взагалі-то передбачив, скажімо так, передбачив подальшу ліквідацію слідчих підрозділів в органах прокуратури. За 5 років законодавець зобов'язав нас, ну, точніше не нас, зобов'язав, може, навіть сам себе створити новий орган Національне бюро розслідувань, який буде займатися провадженнями щодо правоохоронців. І у цьому руслі, звісно, що відбулася реорганізація слідчих підрозділів прокуратури, тому що, проаналізувавши роботу таких підрозділів за рік, в Генеральній прокуратурі і Генеральним прокурором разом з колегією Генеральної прокуратури було вирішено питання щодо доцільності саме реорганізації і консолідації слідчих в центральному апараті. В прокуратурі області будуть знаходитися ці слідчі, всі слідчі будуть перебувати в слідчому відділі. Це обов'язково будуть фахові слідчі, обов'язково будуть слідчі з досвідом, які найбільш глибоко можуть розібратися в цих питаннях. І якщо питання будуть виникати в якомусь з районів області, то вони будуть відкомандировані і будуть займатися вже працюючи в центральному апараті. То дійсно така реформа вже відбулась і вже всі слідчі призначені на свої посади. Тому я думаю, що це буде оптимальний варіант, і я думаю, що робота буде тільки покращена слідчого апарату завдяки цьому. Дякую.
Віра Микитівна.